Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. Як ви розумієте, я ще в ботанічному саду, і сьогодні у мене для вас буде така цікава розповідь, ну, на мій погляд, бо мені тут дуже сподобалося, але це будуть не квіти. Це будуть перці, перці з усього світу. Тут ростуть перці з усього світу, і в основному це чилі. Коли я побачила цей кущик, перший, якось поодаль не дивлюся, думаю, о, перці, я також ще не бачила, щоб перець вирощували, та ще отак ось в підставочках. Але погляньте, скільки тут сортів. В основному це природні сорти. Гібриди вирощені на їх, на їхніх, ну, основний, ви зрозумієте, що я хочу сказати, бо щось сьогодні в мене дуже болить голова. У Німеччині жара страшна, вночі спимо з вентилятором, тому що дуже важко. Спочатку я хотіла вам показати з назвами, потихенечку пройти по рядам, але, мабуть, на п'ятому чи шостому ряду у мене закінчилися сили. Тому що ходити ось так від одного кущика до другого, і у мене, крім вау, більше нічого не було, це самі розумієте. І часу сюди треба ще більше, ніж щоб подивитися теплиці, бо вони стоять ось так рядочками. В основному тут йшли спочатку гіркі перці. Ви самі знаєте, що тут найбільше в Китаї видів гіркого перцю. Точніше, не видів, а сортів гіркого перцю. І всі вони різні. Але деякі з них, маючи дуже маніпусінький розмір, це просто подих дракона. Уявляєте ту гостроту відчуттів, коли ви зірвете не цей ось такий величенький перчик, а ось ті маніпуськи, що на самому початку вам, я вам показувала, або ось ці. І що мене зацікавило, що, ну, погляньте, дуже багато темних сортів. Мені аж цікаво стало, темних від квіточок до стебла, листя, вони деякі навіть чорні кущі. У нас я таких не бачила, хоча у нас і вирощується то всього лише декілька сортів. І то гібриди, а не ось ці природні види.
Емоцій, звичайно, дуже багато. Це вже трішки так відпочили, трішки пригасили, але все рівно цікаво, мені завжди цікаво взнавати щось нове. Чесно кажу, навіть не уявляла, що є стільки різних перців. От цікаво, чи є ще який ботанічний сад, в якому є, наприклад, томати. З томатами, уявляю, це буде просто щось неймовірне. Хоча природних видів, мабуть, не так вже й багато. В основному, що всі гібриди зараз. Як бачите, вони мене не відпускають, я ходжу, роздивляюся, і є ось деякі зовсім не схожі на перець. Самі бачите, і квіточка, і листя не схоже. Це і ось так побачиш здалеку щось, ідеш туди, роздивляєшся. Деякі підв'язані, таке відчуття, що вони ліани. Ну, не дуже такі прямо по двадцять метрів, але щось дуже схоже. У деяких листя схоже на якийсь пасльон, такий волохатий. Ну, оце я зовсім не подумаю, що це чилі. Хоча, можливо, тут є і солодкі сорти. Вирішила зробити ще вам огляду. Це вже остання частина із ботанічного саду. Сподіваюся, що я вам показала все найцікавіше. Хто підписаний, лишайте коментарі, лайки чи дизлайки. Хто не підписаний, підписуйтеся, кому цікаво, бо попереду ще стільки всього цікавого, скільки нових рослин, нових вражень, нових ботанічних садів, парків Німеччини. А я буду прощатися. До зустрічі!